Вітаю вас! Ви дивитесь огляд світових подій. З вами Олеся Чернявська. Сьогодні у випуску. Після України вірус Петя А почав атакувати й інші країни. Зсув у Китаї понад сто сорок зниклих безвісти. ООН. Угоди щодо Кіпру буде досягти складно, але це можливо.
Сили іракської урядової армії в четвер узяли під контроль територію західного Мосула, де розташована зруйнована соборна мечеть Ан-Нурі. Минулого тижня її підірвали бойовики терористичної організації ІДІЛ.
اليوم
Рано вранці ми пішли на штурм площі, де була мечеть Ан-Нурі і мінарет Аль-Хадба. Ми її звільнили, але бої тривають, оскільки необхідно зачистити весь район.
Армія Іраку вважає взяття зруйнованої мечеті Ан-Нурі перемогою над ІДІЛ.
Мечеть дуже важлива. По-перше, вона історична і має велике значення для жителів Мосула. По-друге, саме в цій мечеті терорист Абу Бакр аль-Багдаді оголосив про створення псевдодержави.
Влада Іраку очікує, що тривала битва за Мосул завершиться найближчими днями. Військовим ще потрібно зачистити кілька кварталів західної частини міста, де засіла решта бойовиків. Тим часом мирне населення і далі втікає зі старого Мосула, рятуючись від бойових дій. Іракські військові в четвер перевезли на вантажівках сотні людей, які прямували до центрів для біженців. Операція зі звільнення Мосула почалася в березні шістнадцятого року. Упродовж останніх восьми місяців ідуть бої за саме місто. Його східну частину відбили в ІДІЛ у січні, потім почали відвоювати західний Мосул. Терористи окупували місто три роки тому. За даними гуманітарних організацій, за цей час Мосул покинуло майже дев'ятсот тисяч мирних жителів. Решта людей потерпала від нестачі продуктів і медикаментів. Багато хто загинув через бойові дії чи насильство ісламістів.
Після того, як у вівторок вірус Петя А, що блокує роботу комп'ютерів, атакував Україну, він почав поширюватися в усьому світі.
Після найбільшої за всю історію України кібератаки вірус Петя А почав поширюватися усім світом. Його вже зафіксували в країнах Європи, Азії та С Ш А. Вірус намагається вразити перш за все об'єкти великої інфраструктури. У вівторок через хакерську атаку в Україні перестала оновлюватися інформація про розклад рейсів на сайті аеропорту Бориспіль. У київському метрополітені неможливо було сплатити за проїзд безконтактними банківськими картками. Вірус атакував найбільші підприємства – Ощадбанк, Укрпошту і Нову пошту, Укрзалізницю, Укртелеком, низку ЗМІ і навіть комп'ютери Кабінету міністрів.
В Укренерго заявили, що попри те, що комп'ютери підприємства було вражено, реальної загрози для енергосистеми країни немає.
Енергосистема працює в порядку. Ми зараз з вами на диспетчерському щиті. Працює зміна, як ви бачите, все тихо, спокійно, телефони не дзвінять. Тому можемо вас запевнити, що ніякого впливу зазначена атака на надійність роботи об'єднаної енергосистеми України не принесла.
Вірус Петя схоже на шкідливе програмне забезпечення WannaCry, яке в травні заразило приблизно триста тисяч комп'ютерів у ста п'ятдесяти країнах. Вірус блокує процес завантаження операційної системи, зашифровує інформацію на жорсткому диску і вимагає за відновлення роботи триста доларів у цифровій валюті. У вівторок до Нацполіції надійшло близько двохсот звернень з усієї України за фактом втручання в роботу комп'ютерів.
Усі вони фіксуються, на місце виїжджають представники кіберполіції, які працюють над протидією розповсюдження цього шкідливого програмного забезпечення та ліквідацією його наслідків.
Вірус поширюється здебільшого через вкладені в електронних листах. Фахівці кажуть, не варто відкривати файли від невідомих відправників. Ліпше ще раз перевірити адресанта.
Понад сто сорок людей зникло безвісти, принаймні двадцять п'ять загинуло внаслідок зсуву ґрунту, що стався в суботу двадцять четвертого червня у китайській провінції Сичуань. У вівторок обвал повторився.
Надії знайти живих після зсуву в китайській провінції Сичуань майже не залишилося. Трагедія сталася в суботу вранці в районі села Сіньмо повіту Маосянь. Величезною масою землі та каміння накрило приблизно п'ятдесят жител. До понеділка знайшли тіла двадцяти п'яти осіб. Понад дев'яносто вважають зниклими безвісти.
Майже стемніло. Я був удома. Я вийшов і став на відкритому місці. Перебував там годин п'ять. Дуже гуркотіло.
Трьох людей, сім'ю з дитиною, вдалося знайти живими через кілька годин після зсуву. У розкопках використовують важку техніку. Багато родичів зниклих людей уже й не сподіваються на гарні новини.
Ці рятувальні роботи марні, нічого путнього з таких розкопок не буде. Вони пошкодять тіла, не треба копати.
Допомогу в ліквідації наслідків трагедії запропонував Китаю генсек ООН Антоніу Гутереш. Сичуань – та сама провінція, де дві тисячі восьмого року внаслідок сильного землетрусу загинуло близько сімдесяти тисяч людей.
У Швейцарії тривають переговори стосовно об'єднання Кіпру. Голова делегації від ООН сказав, що досягти угоди буде непросто, але це можливо.
Президенти грецької і турецької частин Кіпру зустрілися на швейцарському альпійському курорті Кран-Монтана. У переговорах про об'єднання розділеного острова беруть участь також високопосадовці ООН, Євросоюзу і міністри закордонних справ Греції і Туреччини. Радник генерального секретаря ООН щодо Кіпру зазначив, що найкращим результатом буде угода.
And of course, the, the biggest success will be an actual comprehensive agreement.
Звісно, найбільшим успіхом буде всеосяжна угода стосовно Кіпру.
That's hard, but not impossible, in the sense that so much has been discussed that, uh, you know, if this is really productive and we take our time and we focus on the essentials, it's not beyond reach.
Це складно, але можливо, адже стільки вже обговорили. Якщо працювати насправді продуктивно, не поспішати, зосереджуватися на головному, то мета не така вже й недосяжна, її можна досягти.
It could happen.
Упродовж понад сорока років острів розділено на Республіку Кіпр, населену етнічними греками, і Турецьку Республіку Північного Кіпру, де проживають здебільшого етнічні турки. Ще два відсотки території займають британські збройні сили. Деякі спостерігачі зазначають, що ці переговори – останній шанс вирішити проблему.
But at the end of the day, of course, the
Звісно, учасники конференції мають пройти цю останню милю.
to go that final mile, to think outside the box, try ideas, try out new ideas, so that we finally can go down from this beautiful Swiss mountain with a plan.
Вони мають мислити ширше, розглядати нові ідеї, щоб у результаті із цієї прекрасної швейцарської гори ми нарешті спустилися з планом.
Країнами-гарантами виступає Греція, Туреччина і Велика Британія. Їхні представники також беруть участь у переговорах.
Um, and what we heard this morning
Сьогодні вранці ми чули те, що вселило в нас надію і впевненість.
gave us the, the hope
Лідери Кіпру і три країни-гаранти приїхали на цю конференцію з наміром подолати труднощі і вирішити це питання.
that the leaders guarantors have come to this conference.
Завершаться переговори сьомого липня.
Далі у випуску. На Кіпрі розкопують унікальну двотисячолітню мозаїку. Екзоскелети полегшують роботу вантажників у Японії. Перша книжка про Гаррі Поттера відсвяткувала двадцятирічний ювілей. Марафон у Греції від підніжжя Олімпу до оселі Зевса. двадцять шосте червня – Міжнародний день на підтримку жертв тортур. До цієї дати українські правозахисники оприлюднили свій звіт, де проаналізували, наскільки поширене жорстоке поводження в українських в'язницях та які головні проблеми і далі існують у місцях несвободи.
У місцях несвободи України стали рідше застосовувати тортури. Такого висновку дійшли правозахисники, відвідавши в'язниці, СІЗО, інтернати, психоневрологічні диспансери та інші установи.
Якщо говорити про кількість випадків, які фіксуються під час моніторингових візитів до місць несвободи, випадків катування або тортур, то їх впродовж останніх двох років стало менше. Але фактів жорстокого поводження, неналежного поводження або поводження, яке принижує гідність людини, стало значно більше.
За минулий рік співробітники Офісу омбудсмена та громадські активісти побували в місцях несвободи понад двісті вісімдесят разів. Найбільш жорстоке поводження правозахисники зафіксували в автозаках і вагонзаках, а також в приймально-збірних відділеннях.
Вони можуть бути в дуже поганих, непридатних приміщеннях, без їжі, часто тільки там перебуває конвой, немає їм навіть куди поскаржитися або про щось повідомити.
Що таке тортури в українських в'язницях, Олександр пізнав на собі. У дев'яностих відбував термін. Зараз він один з експертів, які відвідують місця несвободи. Каже, одна з головних проблем там – відсутність належної медичної допомоги.
Европейский суд удовлетворил иски по тринадцати случаям именно ненадлежащего оказания медицинской помощи в пенитенциарных учреждениях и присудил порядка двухсот пятидесяти тысяч евро, чтобы государство выплатило истцам.
Зараз у місцях несвободи України перебуває понад мільйон громадян.
Камінь, що впав у січні на сарай у Нідерландах, виявився метеоритом. Про це оголосили вчені музею природознавства міста Лейден.
Нідерландські дослідники оголосили, що до їхніх рук потрапив півкілограмовий метеорит. Цей камінь приблизно півроку тому пробив дах сараю в селі Брук, що в північній Голландії. Після інциденту позаземний об'єкт передали музею природознавства міста Лейден. Учені з'ясували, що вік метеорита такий самий, як і сонячної системи. Вони сподіваються, що той допоможе краще зрозуміти її походження.
It tells you the real beginning of the solar system
Він по-справжньому розповідає про зародження сонячної системи. Дуже вражає те, що можна побачити в цьому камені. Його можна потримати в руці, але ж йому близько чотирьох з половиною мільярдів років.
to have in your garden, you know.
Дослідники вважають, що метеорит прилетів із пояса астероїдів, розташованого між орбітами Марса та Юпітера. Його зарахували до групи хондритів шостого типу. Тобто цей метеорит майже не змінився з часу формування його материнського тіла.
So we found about twelve different uh, types of minerals in there, which would, for example, show that there's absolutely no water, not a single drop, not that no water very dry, which also usually reflects the, uh, the high temperature.
Ми виявили в ньому приблизно дванадцять типів мінералів. Він абсолютно не містить води, жодної краплі, він дуже сухий. Це означає, що метеорит зазнав дії високих температур.
За словами вчених, метеорити – цінні свідки формування всієї сонячної системи, зокрема нашої планети.
We
Ми можемо вивчати породи різного віку, але перші двісті-триста мільйонів років історії Землі нам відомі мало. Про них можуть розповісти тільки метеорити, оскільки вони найдавніші об'єкти з усіх, що ми знаходимо.
За даними нідерландських учених, метеорити приблизно такого ж розміру падають у Нідерландах раз на три-чотири роки. Однак знайти їх вдається рідко. Цей позаземний об'єкт став шостим метеоритом, виявленим тут за останні два століття. Попередній знайшли двадцять сім років тому недалеко від кордону з Німеччиною.
Кіпрські археологи розкопують двотисячолітню мозаїку, яка колись прикрашала підлогу. На ній зображено перегони на колісницях, що були популярними в стародавній Греції та Римській імперії.
Кіпрські археологи проводять розкопки унікальної давньої мозаїки. Її виявили ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році за двадцять кілометрів від Нікосії на території села Акакі. Однак роботи тут почалися лише кілька років тому. Учені оцінюють вік мозаїки приблизно у дві тисячі років. На ній зображено перегони на колісницях. Ті були дуже популярними в стародавній Греції та Римській імперії. Археологи кажуть, що така знахідка – велика рідкість.
Most frequently isolated uh, horses or charioteers taking part, uh, have take part in the hippodrome, but the hippodrome itself, the race in the
Найчастіше трапляються окремі зображення коня або колісниці, які брали участь у перегонах. Однак нам відомі поки що тільки дев'ять мозаїк зі сценами самих змагань. Отже, кіпрська мозаїка, що належить до епохи Римської імперії, стала десятою.
Мозаїка завдовжки двадцять шість метрів. Збереглася дуже добре, пошкоджень майже немає. Чий будинок вона прикрашала, ще належить з'ясувати.
We may assume that this is the a villa of a rich, uh,
Можна припустити, що це була вілла місцевого багатого жителя, але в міру розкопок, коли в нас з'явиться більше історичних знахідок, ми дізнаємося про це більше.
a rich uh, countryman. Uh,
Розкопувати рідкісну мозаїку почали дві тисячі тринадцятого. За словами археологів, щоб закінчити роботу, потрібно ще кілька років. Потім територію відкриють для відвідувачів.
Японська логістична компанія вирішила захистити своїх літніх працівників від можливих виробничих травм. Вона закупила екзоскелети, завдяки яким піднімати вантажі стало набагато легше.
Одна з компаній японського міста Кавасакі закупила для робітників екзоскелети. Вони зменшують навантаження на м'язи під час піднімання важких предметів. Першим випробував костюм Хіроакі Окутані. Йому п'ятдесят сім. Торік він на роботі пошкодив хребет. Тепер почувається безпечніше.
Торік я мав зміщення хребців, хоча я і вилікувався, але відтоді став дуже обережним. Однак у цьому костюмі я можу працювати й більше не перейматися через хребет.
На підприємстві працює майже сто осіб, приблизно половина з них – люди похилого віку.
У нас працюють літні люди, і ми хочемо за допомогою таких технологій, як цей екзоскелет, зменшити фізичне навантаження і забезпечити їм комфортні умови.
Директор компанії вважає, на важку роботу ліпше наймати молодих. Однак Японія потерпає від демографічного старіння населення.
Оскільки знайти молодих працівників дедалі важче через старіння населення, то люди сорока і п'ятдесяти років – це наш основний персонал, головна робоча сила.
Екзоскелет розробили японські фахівці. Його обладнано електромоторами. Реагує на рухи руки ніг, слухається голосових команд. За словами розробників, екзоскелет здатний зменшити навантаження на людину на шістдесят відсотків. Він призначений для допомоги будівельникам, вантажникам і літнім фермерам.
Футбол допомагає індійським дівчаткам і юнкам розвивати впевненість у собі. Заняття проводить благодійна організація. Вона сподівається, що спорт стимулюватиме її підопічних учитися в школі та вступати до університетів. Ще не розвиднілося, а ці індійські дівчата з невеликого села штату Джхаркханд уже їдуть грати у футбол. Таку можливість їм дала благодійна організація «Юва». Її мета через спорт – зацікавити дівчаток і юнок навчанням. Окрім футболу, їм викладають рідну іноземну мови, а також інші предмети.
And so we're, we're trying to help girls to, to get access to positive mentorship, to uh, gain strength and confidence by being part of teams, and to get access to the type of education that's going to help them to, uh, to develop a, love, a lifelong love of learning.
Ми намагаємося позитивно впливати на дівчаток, щоб вони знайшли внутрішню силу й упевненість у собі, щоби здобули освіту й полюбили життя. Хочемо підтримати їхню жагу до знань, допомогти їм сформувати власну думку і розвинути лідерські якості.
Багатьох дівчат в Індії батьки видають заміж зовсім молодими, щоб полегшити матеріальний тягар сім'ї. Однак, здобувши освіту, юнки можуть знайти роботу і уникнути такої долі. Деякі, навчившись грати у футбол, самі стають тренерами і починають заробляти. Завдяки цьому оплачують навчання своє і своїх сестер.
Everybody has their rights.
Кожна людина має права. Дівчата не зобов'язані лише сидіти вдома, поратися по господарству і нікуди не виходити.
They don't have to sit in the house and do uh, domestic work and only in house and not go anywhere.
Вони мають право вчитися, виходити на вулицю, робити, що хочеться, і обирати свій подальший шлях.
Тренування проходять щодня. Спортивну форму закуповує благодійна організація.
A lot of people inspire
Організація «Юва» надихнула багатьох. Дівчатам часто доводиться постояти за себе, оскільки батьки не дозволяють їм ходити до школи або не дозволяють грати у футбол. Але в нашому селі тепер багато хто грає, із сусідніх сіл теж. Гадаю, що багато дівчат приєднається.
near these villages and
Організацію «Юва» засновано вісім років тому. У дві тисячі п'ятнадцятому при ній відкрилася школа для дівчат. Її відвідує приблизно вісімдесят учениць. А грати у футбол приходять усі триста. Деякі з них побували на змаганнях у різних містах Індії, навіть їздили до Іспанії.
Right now, what we're trying to do is, is uh, build a residential school and, and football center, which is going to help uh, help a generation of girls here to become leaders in their in their communities and in their country.
Тепер ми хочемо побудувати школу-інтернат і футбольний центр. Це допоможе місцевим дівчатам стати лідерами своїх громад, своєї країни й добре підготуватися до навчання в університеті.
Організація також влаштовує семінари з навчання здорового способу життя. Існує вона на пожертвування й субсидії. На залізничній станції бельгійської столиці на огляд знову виставили кістки мамонта. Як очікують, це приверне увагу людей до значної геологічної спадщини Бельгії. У цій невеликій країні було виявлено несподівано багато останків прадавніх тварин. На брюссельському південному вокзалі з'явилася ось така вітрина. Тут пасажири знову зможуть побачити кістки справжнього мамонта, який жив у період плейстоцену приблизно тридцять тисяч років тому. Кістки виявили теж тут у вісімдесятих роках минулого століття під час будівництва станції. Деякі протягом понад тридцяти років виставляли на огляд у будівлі вокзалу, але з часом стало зрозуміло, що останки руйнуються. Учені з Королівського бельгійського інституту природничих наук забрали кістки, щоби відновити, і тепер оновлені останки знову постали перед очима публіки. Водночас деякі кістки, наприклад, стегнову, виставляють уперше. За археологічними знахідками красується зображення мамонта реальної величини.
It's a very big station in Brussels.
Для Брюсселя це дуже велика станція. Сюди прибуває багато міжнародних поїздів. Сподіваюся, оновлений мамонт приверне увагу. Ці чудові останки знову виставили разом. Сподіваюся, люди зацікавляться і, можливо, відвідають наш музей.
Beautiful pieces that were put together again.
Археологічний музей Брюсселя сподівається, що експозиція приверне увагу до значного археологічного минулого країни. Тут знайшли несподівано багато останків мамонтів і динозаврів. Палеонтологи кажуть, що мамонти – це пращури сучасних слонів. Вони жили на території сучасної Європи, Північної Америки та Північної Азії.
Mammoths were found in Belgium mainly
У Бельгії мамонтів виявляли найбільше в дев'ятнадцятому столітті під час будівництва доріг. Їх знаходили, коли люди просто копали лопатами. Також і в двадцятому столітті їх і далі знаходили.
uh,
В Інституті природничих наук виставлено повні скелети. Більша частина з них на дев'яносто відсотків складається зі справжніх останків. Колекція має знамениті скелети ігуанодонів. Приблизно тридцять було знайдено у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття в районі міста Бернісар на кордоні з Францією. Ігуанодони – травоїдні тварини величезних розмірів. Вони виникли приблизно сто шістдесят мільйонів років тому. На виставці ті стоять на двох лапах, хоча вчені вже з'ясували, що вони ходили на чотирьох. Перший банкомат у світі святкує п'ятдесятиріччя. На честь цієї дати його покрили золотом і повісили поруч пам'ятну табличку.
Перший банкомат світу святкує п'ятдесятиріччя. Він стоїть у Лондоні. На честь ювілею його покрили золотими пластинами. Поруч розстелили червону доріжку, а на стіні повісили пам'ятну табличку. Банкомат-ювіляр належить британському банку Баркліс. Винайшов апарат шотландець Джон Шеперд Барон. Першим зняв тут готівку актор Редж Варні.
The, uh, the very first A T M here at Barclays in Enfield was very similar uh, to the cash points that we know and love today.
Цей перший банкомат, установлений банком Беркліс в Енфілді, був дуже схожим на сучасні, які ми знаємо й любимо.
Uh, the only thing that was really different about them was that customers had to collect special vouchers from their branch, uh, and then they could exchange those vouchers in the machine.
Єдина відмінність – клієнтам доводилося спочатку отримувати ваучери, а потім обмінювати їх на десять банкнот по одному фунту.
У Великій Британії встановлено приблизно сімдесят тисяч банкоматів. Торік їхні клієнти зняли сто сімдесят п'ять мільярдів фунтів. Це майже двісті мільярдів євро.
Who knows what the world will look like in ten years or even another fifty years.
Невідомо, яким буде світ через десять або п'ятдесят років, але ми знаємо, що готівка, як і раніше, потрібна багатьом нашим клієнтам, незалежно від того, купують вони вранці філіжанку кави чи продукти.
Uh, but what we do know is that cash is still really, really important to uh, many of our customers, whether that's buying a cup of coffee in the morning, buying the groceries.
У всьому світі існує приблизно три мільйони банкоматів. Найпівнічніший з них стоїть у Лонггірі, на полярному архіпелазі Шпіцберген, найпівденніший – на антарктичній станції Макмердо.
Гаррі Поттер відсвяткував двадцятирічний ювілей. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року побачила світ перша із серії книжок про юного чарівника. Називалася вона «Гаррі Поттер і філософський камінь». двадцять років минуло з дня виходу у світ першої книжки про маленького чарівника Гаррі Поттера. Однак ентузіазм шанувальників магічної історії не згасає. Гострі капелюхи, чарівні палички і летючі мітли давно стали їх невід'ємними атрибутами. На станції Кінгс-Крос у Лондоні в понеділок було особливо велелюдно біля таблички «Платформа дев'ять три дріб чотири». На платформі з таким незвичайним номером юний Гаррі сів у чарівний поїзд, який відвіз його до школи магії. Першу книжку Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і філософський камінь» було опубліковано двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ажіотаж і в магазині Гаррі Поттера, де продають сувенірну продукцію.
Я сама шанувальниця, тож дуже приємно бути з людьми, які з тобою на одній хвилі. Також чудово, що захоплюються цим усі – і діти, і люди мого віку, і старші. На мою думку, Гаррі Поттер важливий для багатьох, хоча й минуло вже двадцять років.
Загалом Джоан Роулінг написала сім романів про чарівника Гаррі. Книжки продають мільйонами примірників, і вони ввійшли до списку літературних бестселерів.
Ця книжка об'єднує людей, створює цілий світ і силу, яку навіть складно описати словами. Минуло вже двадцять років, а ми все ще відчуваємо той самий зв'язок.
Компанія Warner Brothers зняла також вісім фентезі-фільмів за цими книжками. Вони дістали друге місце у списку найприбутковіших серій.
Дивовижно, що люди читають книжку вже так довго. Мені вона теж дуже подобається. Коли її прочитала, подумала, що це щось нове. Навіть уявити не могла, що їй уже двадцять років.
twenty years old.
Гаррі Поттер посідає важливе місце в моєму житті, оскільки він змінив його. Завдяки йому я обрав освіту в університеті, сформувався як особистість. Він допоміг мені стати актором, і завдяки йому в мене з'явилися надзвичайні друзі.
У всьому світі було продано понад чотириста п'ятдесят мільйонів книжок про Гаррі Поттера. Романи перекладено сімдесятьма дев'ятьма мовами. ООН і далі докладає зусиль, щоб відновити чисельність бджіл на планеті. І нова пасіка, що з'явилася прямо біля штаб-квартири організації, яскраво підтверджує непохитність таких намірів.
На північній галявині біля штаб-квартири ООН у Нью-Йорку зустрічають нових мешканців. Це три колонії італійських бджіл. Поселили їх тут у межах екологічної кампанії ООН. Голова сімдесят першої сесії Генеральної асамблеї Пітер Томпсон відвідав новоселів та перевірив вулики.
Ми дуже раді їх прийняти, оскільки цьогоріч приділятимемо увагу екології, і наша кампанія багато в чому присвячена біорізноманіттю, здоровому способу життя, дбайливому ставленню до природи і її рівновазі. Бджоли у всьому світі гинуть. Причина незрозуміла, але велику роль у цьому відіграє зміна клімату. Нам потрібно цінувати те, що третина всієї їжі, яку ми споживаємо, з'являється завдяки бджолам та іншим комахам-запилювачам.
Засновник організації «Бджоли без кордонів» пояснив, чому цих комах називають бджолами-біженцями.
Коли королева залишає вулик, вона забирає із собою від третини до половини бджіл. Але коли вони відлітають, то новий дім знаходять не завжди. Тобто часто їх потрібно рятувати, їх потрібно збирати і поміщати в нове житло. Тобто для бджіл це лотерея.
Мед із цих вуликів будуть викачувати і продавати в сувенірному магазині ООН. А виручку від продажу спрямують на підтримку таких пасік у всьому світі.
Я роблю це показово, як ніби перевіряю якість. Насправді я просто люблю його їсти.
Сім'я Ендрю Коте займається бджільництвом уже четверте покоління. Вона головний спонсор організації «Бджоли без кордонів».
У Греції пройшов чотирнадцятий олімпійський марафон. У змаганні брало участь вісімсот спортсменів.
Традиційний олімпійський марафон у чотирнадцяте пройшов у Греції. Майже вісімсот спортсменів з різних країн на світанку почали забіг біля підніжжя Олімпу. Попереду дистанція сорок чотири кілометри. Марафонців чекає той самий шлях, який долали паломники в давнину. Вони піднімалися на Олімп, щоби поклонитися Зевсові та іншим богам. Згідно з давньогрецькою міфологією, ці боги жили на вершині священного Олімпу, тому їх часто називали олімпійцями. Перші шість кілометрів дистанції – асфальтована дорога мимо полів і невеликих селищ. Потім траса йде в гори. Спортсмени біжать лісовою стежкою, піднімаючись дедалі вище до оселі богів. Гори зустрічають кам'янистою стежкою. Виснажлива спека для багатьох випробування. Марафонців на шляху підбадьорюють уболівальники. І ось перший переможець серед чоловіків. Це іспанець Артіс Ехеа. сорок чотири кілометри він пробіг за чотири години, двадцять чотири хвилини і двадцять шість секунд. Серед жінок першою фінішує спортсменка з Нідерландів Рагна Дебац. Вона подолала дистанцію за п'ять годин, вісімнадцять хвилин і двадцять секунд.
Ви дивились огляд світових подій. З вами була Олеся Чернявська. На все добре. Побачимось за тиждень.